О Господи Ісусе, тому що я не можу прийняти Тебе в Твоїй святій присутності, благаю, щоб Ти прийшов духово в мою душу, щоб наділив мене Твоєю святою ласкою і вчинив мене назавжди правдиву Твоїм. О Ісусе, що проживаєш у серці Марії, прийди і живи у мені, у дусі Твоєї святості, у повноті Твоєї влади, у сопричасті Твоїх тайн, досконалості Твоїх шляхів. О Божественний гостю, подай моїй душі сильну живу віру, безмежне довір'я, досконалу покору, не проминаючий жаль за мої гріхи, повне підкорення Твоїй божественній волі і совершенне поєднання з Тобою в моєму умі і серці. О тайно пресвята, о божественна тайно, хай належить Тобі повсякчасно всяка хвала і подяка. Господи Ісусе, дякую Тобі за благословення і ласки, які Ти подав мені через це духове причастя. Амінь.